На Рівненщині відбувся перший етап всеукраїнських змагань «Ігри ветеранів 2025».
Ми започаткували ці змагання минулого року і стартували з кросфіту і з кіберспорту. Але ідея була в такому, щоб такі змагання були в Україні більш масштабні, щоб це були різні види спорту. І ми цього року вже запровадили настільний теніс, так само додали волейбол сидячи. І знову буде кросфіт 17 травня, так само в місті Рівному проводитися.
Основна мета таких ігор – популяризація спорту серед ветеранів та військовослужбовців, які повернулися з фронту.
Служу з 22-го року, з 15 березня, добровільно, мобілізований. Ну, так вийшло, потрапив на протипіхотну міну. Ну, зараз ампутували праву кінцівку в 24-му році. І зараз проходжу реабілітацію. Дуже допомагають такі всі змагання, це ветеранська, як то кажуть, двіжуха, адаптуватися в соціальне життя до звичайних людей. Дуже.
Крім Рівненщини, відбіркові змагання приймуть у себе іще дві області.
Учасники можуть приїхати як на перший етап регіональний, так і вибрати для себе другий або третій. Історія така, щоб учасник може прийняти участь лише раз для того, щоб попасти на фінальну частину. Кожен відбірковий етап – це локально, можна сказати, там західна частина України, північна, там південна. Да? Другий етап буде проводитися в місті Полтава, третій буде в Вінниці. Тому локально, щоб учасникам, ветеранам було зручно добиратися до того чи іншого міста.
До Рівненщини з'їхалося понад 150 учасників з різних куточків України.
Повністю фінансування відбувається цих ігор саме Міністерством ветеранів. Хочу зазначити, що нам дуже приємно, що Рівненська область – це перша область, в якій започатковуються ці змагання.
Фінальні змагання, де зустрінуться переможці, пройдуть у Києві наприкінці року. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.